Я буду готувати оладки. Для цього нам знадобиться ось такий, по типу як йогурт. У нас нема кефіру, тому будемо користуватися цим йогуртом. Далі дрібка солі, одне куряче яйце, 1 столова ложка цукру, дрібка солі і 3 столові ложки борошна. Ще ось така олія. Все змішую і починаю готувати. Пательня вже гаряча, нагріта. Так, наливаю маселко. З'являються ось такі бульбочки, бачите, ось, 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 ось бульбочки з'являються. Куряче яйце сюди додаю. Перемішую. Даю дрібку солі сюди в тісто. Так само все ретельно перемішую. Додаю цукор, столову ложку. Все ретельно перемішую, столової ложки олії сюди. Перемішую. Додаю борошно і все перемішую. Ось така консистенція, ось. Оце будуть суперові оладки. Нехай воно відпочине трохи, щоб з'явилися бульбашки, а я поки що картоплю почищу. Поки тісто настаюється, чищу картоплю. Картопля у мене ось така. Бачите, не дуже тут є така. А ця молода, вона неплоха нібито. Ціни тут на картоплю дорожчі, ніж в Україні. Взяла ніж, буду чистити картоплю.
Так, водичка закипіла вже, додаю сіль. Так, і картоплю додаю. Так.
Ой. Так. Ці дві забираю. Ось так. Накриваю кришкою, нехай. Ось таке тісто у нас. Воно десь хвилин 20 ось так от стояло, відпочивало. Поки тут все набухало. Я маю на увазі борошно, і починаємо працювати з нашим тістом. Так, для цього у нас вже пательня розігріта. Беремо одну ложечку тіста і викладаємо. Ось так. Одну ложечку тіста. Не поспішаємо і викладаємо. І так, скільки в нас вистачить тіста, треба все посмажити. Ось смажаться оладки вже з другого боку. Ось так вони виглядають. Думаю, будуть смачні. Пахощі розносяться по кімнаті. І відварюю картопельку. Ось. Кипить
маселко, є у нас молочко, пляшка ще не розпечатана. І є яєчко, це щоб додати в пюре, але у нас немає, знаєте чого, толкушки. Тому буду якось вілкою розтирати, перетирати то пюре.
Перша партія готова. І я готую ось другу партію. Зараз буду дивитися, що там картопелька моя вже. Думаю, вже вона все доварилась. Пробуємо разом з вами картопельку. Ось, да, розварилася, готова. Бачите, яка пухка.
Часом заглядаємо, що там у нас. Ой, пар. Що тут відбувається? Бачите, які вони пухкенькі. Зараз треба перегортати, бо вже, бачите, краєчок у них вже такий засмаглий. Я накриваю картоплю кришечкою, ось так. Бачите, щілинка залишилася, і зливаю в раковину зайву воду. І потім додаю молоко, яйце, ну все як потрібно. Залишила, бачите, трохи води. Зараз я буду розминати ось так виделочкою. Немає у нас толкушки. І додаю молочко,
додаю яєчко і маселко.
Якось так. Ми коли жили в Луцьку, спочатку приїхали, у нас не було там, знаєте, квартиру здали без нічого зовсім. І я з мамою, ми якось так з першого дня не купили лопатку і користалися
Спочатку виделкою. Тобто виделкою робила ось так от картопляне пюре. А потім вже з часом я пішла в Етаке і купила собі цю лопатку. Ну, знаєте, потрібно всього і багато, дві ковдри, пам'ятаю, покупала подушки, всі ми маленькі під живіт. Так, я люблю, знаєте, коли сплю, так обгортаю, обнімаю подушечку маленьку, так засинаю. Ось, і брала собі на ринку на Варшавському маленьку подушечку таку. А великі подушки я брала, спочатку я брала в Етаке, а потім згодом десь через може, півроку або рік я купила в Епіцентрі вже такі дорогі подушки ортопедичні. На моєму каналі є про це відео. І потім я вже брала плед, брала такі, знаєте, що по типу як гобеленовий, щоб застилати ліжко і наводити красу. На ньому не сплять, а застилають, і щоб, знаєте, гарно ліжко виглядало. Може, хтось прийде, знаєте, сусіди там, знайомі або якісь там друзі. Ось, і щоб, знаєте, ліжко було таке гарне і красива кімната здавалась, тому я такий гобелен взяла собі, там ще наволочки йшли. І інколи, може, ви бачили, такий він фіолетового кольору, десь у відео у мене був колись він. Так що таке убранство для мого ліжка. Так, додаю молочко, половинку, і починаю знову розтирати. Додаю маселко сюди. Раз шматочок і два шматочка вистачить. Додаю туди яєчко куряче, ось так. І додаю залишок молочка. Ось. Ще можна трошечки підсолити. І все. І ретельно виделочкою перемішую. Накриваю кришечкою і ще трохи, може, декілька хвилин, і пюре наше вже готове. Зараз будемо снідати і йти на море. Сьогодні у нас третій день на морі. 26. Сонь, сьогодні 26, да? Ану подивись. Діти проснулися, вже можу голосно говорити, так що вже не те саме, не буду їх будити. Сонька встала перша, потім Данил проснувся. В гаджетах сидять, як завжди. Яке 26? 25 сьогодні. Лівою рукою, не знаю, вийде. Дуже гарно повинно бути. Так. Я хочу сказати, що молоко дуже смачне, нам дуже сподобалося. Кетчуп нам дуже сподобалося. Все дуже смачно, ну, окрім майонезу. Мабуть, з фірмою просто не дуже нам Ось такий, ще раз показую, ось такий кетчуп, хто буде в Болгарії, дуже-дуже-дуже-дуже смачний. Ось, хліб такий теж нам сподобався, діамант. А майонез не дуже нам сподобався. І молоко зараз в холодильник загляну, покажу вам. А я вже сервірую стіл. У мене оладки є, у мене майонез, перець, помідори і хліб з кетчупом. Це зараз я приберу. Ось таке молочко Аверея 3%, дуже-дуже смачне. Виглядає наша квартира. Зараз ми вже сідаємо снідати. Я вам швиденько покажу. Ось так. Є два бра над кроватями. Ось ліжечко. Я застелила його. Тут Данька спить, а тут ми спимо разом з Сонею. Ось. Ну, тут я пюре варила, тільки що я вам показувала. Тут смажила оладки. Ось тут я мию все це прибираю. Ось, і стіл. Ну, ось. Перчик, помідорки, кетчуп, каву зараз будемо робити, да? Ось, і накладати пюре. Ось, тобто ця квартира студія однокімнатна, ну, ми всі розмістилися, знаєте, як в рукавичці. Не б'ємося та й годі. Ось так. Кава. Так. І зараз буду накладати пюре. Все, Сонь, сідаємо.
Ой.
Сідаємо. Так. Тут у нас, бачите, ось такі, тут у нас ось такі ложечки. Все, тюрочка є в наявності. Так, це мій засіб миючий. Ну і тут яблучко залишилося. Тут є водичка фільтрується, рушнички, але от я відривала для риби, для смаженої. Тут ми розмістили серветки свої, поклали, розмістили, що тут ще? Ну все, ось вони серветки. Ось, так ми якось тут ще турочка є каву варити і чайничок такий маленький, заварювати чай. Так, ложку я взяла, казала, ложку буду брати. Ось, все, накладаю я пюре. Давайте, давайте швиденько, бо зараз вже буде спекотно на вулиці. Нам треба збиратися.
Ой, мама, не горим еще сильнее.
Давайте. Треба ще намаститися кремом, щоб не згоріти. Накладаю я швиденько. Данька замовив пюре ще, коли ми їхали сюди, ще в Луцьку, але я кажу, ну, вже зварю там на місці, якщо буду з чого варити. Все, мабуть, да. Бачите, майже не пригоріло. Тут така, знаєте, ця кастрюлька, вона така тоненька-тоненька. Бачите, ну, ось. Тоненька кастрюлька.
З одного боку. Нахилу нема в печці, варочна панель, пічка ця. Варочна панель нахилу немає, тому воно не повинно горіти. Це каструля така тоненька, знаєте, якщо було б п'ятислойне дно, п'ятишарове, а то вона така, бачите, ну така з дешевого якогось сплаву зроблена. Все, сідаємо, снідаємо і убігаємо. Є ще холодильник у нас ось такий. Тут у мене косметика, косметичка. Тут все-таки на пляж лежить. Тут ми пляшки порожні збираємо. Навіщо, ви запитаєте, може, щось я компот зварю, я не знаю. Ну, нехай буде. І один стілець є, і другий стілець. Тут же телевізор, там пароль від Wi-Fi і кондишн, все. Ну, а ми робимо ось так, на прищепочку, коли лягаємо відпочивати після моря. Ось так робимо, тому що отут, бачите, вони на одній цій висять і воно не рухається. Ось так. Є віконечко, воно відкривається. І двері на лоджію, там басейн.